Вільям Піл, Асторія, Радачіні та ще більше напоїв зі знижками до 47%.
А ми побачимо зараз кадри українських ударів точкових по російських об'єктах енергоінфраструктури, нафтопереробки, портах і безпосередньо воєнних об'єктах на причорноморському узбережжі з боку Росії. Отже, там було завдано, зокрема, ударів по Новоросійську. Служба безпеки України і Сили безпеки і оборони спільно відпрацювали по порту Новоросійську. Зараз бачите, як росіяни ще і зенітними ракетами своє ж місто обстрілювали. Там є випадки, коли ці ракети з панцирів падали буквально серед житлових кварталів. І, власне, як повідомляють джерела в Службі безпеки України, українських медіа, 24 каналу, зокрема, бійці Центру спецоперацій «Альфа» СБУ спільно з Силами безпеки і оборони уразили низку військових логістичних об'єктів морського порту Новоросійськ в Краснодарському краї. Били також успішно по позиціях систем ППО С-300, С-400, є ураження таких позицій російських установок протиповітряної оборони. Пошкоджено великий десантний корабель проєкту 1171, який перебував біля причалу військово-морської бази. Ну і, власне, нафтотермінал було уражено в самому порту, так само цими ударами. Крім того, що, власне, в Новоросійську було яскраво і гучно цієї ночі, подібні надходили повідомлення з Геленджика, там так само по нафтопереробці, по логістиці було завдано ударів по території порту, зокрема, і так само Таганрог, це окрема цікава історія. Генштаб наш теж уже повідомив про те, що успішно підрозділи ракетних військ артилерії взаємодії зі силами спеціальних операцій, берегових ракетних військ ВМС і силами безпілотних систем застосували реактивні БПЛА «Барс», реактивні наші дрони і крилаті ракети «Нептун» і завдали ударів, зокрема, по кількох стратегічних об'єктах росіян, російського агресора в районі того ж таки Таганрогу. Знаємо, що в Новоросійську нафтовий термінал Шесхаріс пошкоджено, Туапсинський нафтопереробний завод пошкоджено, це окрім Таганрога. А стосовно Таганрога, зокрема, відомо, що уражено авіаційний завод імені Берієва, там науково-технічний такий комплекс, і новітні розробки російські там обслуговуються і створюються, і ремонтуються літаки того ж таки дальнього радіолокаційного виявлення. Ми зараз на кадрах бачимо прильоти по території авіазаводу і горіння певних авіаційних машин, які там були в той момент базовані.
Отже, авіазавод з Берієва спеціалізується на розробці, серійному виробництві і модернізації літаків амфібій, авіаційних комплексів спеціального призначення, зокрема літаків ДРЛ, як вже було сказано, або ДРВ, дальнього радіолокаційного виявлення управління А-50. І крім того, є підтвердження стосовно ураження літака А-60 цьому, власне кажучи, на цьому підприємстві, на цьому заводі. От ми бачимо якраз прильот, потім літак горів. Чітко, до речі, зняли якраз саме пожежу цього борта, як він вибухає, як він горить. Під час спалаху там видно навіть обриси цього літака. І от, як повідомляють уже осінтери, справді виглядає так із саме оперення літака, із його силуету, фюзеляжу, що це А-50, який от там стояв чітко у цьому місці, яке позначено на супутникових знімках на території цього авіаційного заводу або комплексу науково-дослідного Берієва. І було, власне кажучи, його, очевидно, серйозно пошкоджено, якщо не взагалі знищено цими ударами. А-50 – це, по суті, новітній російський літак, який створений для випробовування лазерної зброї. Його, по суті, так називають літаюча лабораторія для випробування лазерної зброї. І от українським військовим вдалося чи то реактивними дроновими ударами, чи то ракетними ударами цей літак, по суті, вивести з ладу. Так виглядає, що взагалі знищити, судячи із кадрів із Таганрога. От такі деталі операції ударів по причорноморському узбережжі Росії, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Таганрог. Бачимо, дуже була масштабною ця операція. Нагадаю, дійсно, Таганрог у нас північніше, це швидше більше такий Азовський регіон, але умовно віднесемо його до того самого узбережжя. І, по суті, це була частина однієї великої масштабної операції. Далі, друзі, рухаємося на Куп'янськ і дивимося вже по фронтовій лінії, що в нас відбувається по лінії бойового зіткнення. Отже, стосовно Куп'янська було багато шуму з боку Путіна минулого тижня. Вони там заявляли, в принципі, в контексті тих спроб Трампа схилити Україну до капітуляції, що Куп'янськ вже вони окупували, Куп'янськ вони контролюють. Ну, як виявилося насправді, вже от минуло добряче часу, з тиждень часу минув від тих заяв фактично, Куп'янськ росіяни не контролюють навіть більшу частину цього міста, оскільки фактично усе Заоскілля, оцей район контролюється українськими військовими, і також район Ювілейний, південь Куп'янська теж контролюється українськими військовими. Росіяни вклинилися з півночі в межі міста Куп'янська Дійшли до центру міста, там була, по суті, така сіра зона, за яку відбувалися постійні бої. Як повідомляє телеграм-канал «Офіцер», просування противника в Куп'янську загалом по всьому напрямку майже повністю згасли. Росіяни втратили ініціативу, яку вони мали в серпні, вересні, ну, наприкінці літа, на початку осені на цьому напрямку. І зараз, по суті, цей їхній запал згас. Резерви, очевидно, не безрозмірні, вони закінчуються і вдається от зараз ворога все-таки зупиняти. Наші переважно там дронами їх виявляють, знищують, але є і випадки штурмів, зачистки з нашого боку, тому боротьба триває. Я лише зверну увагу на цю обширну сіру зону, яка у нас в районі Мирного або Московки сформувалася, справді величезна територія. От тут в її межах постійно відбуваються якісь дії, операції, зокрема і стабілізуючі з нашого боку. Ну і залишається під питанням в майбутнє перспектива плацдарму на схід від Куп'янська, власне кажучи, на схід від ріки Оскіл. Йде мова про район Піщаного, про район Петропавлівки, де росіяни здійснювали наступальні дії, ну, але якихось там різких вклинень, значних просувань їм не вдалося тут здійснити. Цей плацдарм продовжує існувати, попри всі труднощі забезпечення логістики через річку. Далі перенесемося відразу ж таки на Сіверськ. Біля Лимана і Сіверська, як ми знаємо, дуже складна ситуація. І ці сірі зони, які тут формуються, поступово потім перетворюються в червоні зони, де росіяни зрештою закріплюються. Я маю на увазі, в районі Лимана є така обширна сіра зона на північ від Ямполя, в районі Торського Зарічного за річкою Чорний Жеребець, яка ось тут протікає, і нею, цією сірою зоною, ворог поступово просочується, проникає в напрямку Лимана. І обходить Ямпіль, обходить Лиман. От в цьому коридорі між Ямполем і Лиманом росіяни намагаються просуватися вже на південь в напрямку Діброви, Старого Каравану до річки Сіверський Донець. Подібна велика сіра зона біля Сіверська була сформована за останні місяці, і нею користуються росіяни, як бачимо, дуже активно. Окупанти за останній час не те, що навіть до Дронівки доповзли на північ від Сіверська, а там їх фіксували неодноразово. І, можливо, такі заштриховані території можуть і з'явитися в районі Серебрянки і Дронівки найближчим часом. Наразі ж ми бачимо, що такі вклинення з'являються на схід від Сіверська і, по суті, доходять уже до околиць міста. От ви бачите фактично крайні вулиці Сіверська, і до них вже, ну, дотикається фактично ця територія, де росіяни закріпилися. Це 500 метрів, тобто це буквально ніщо. Ці 500 метрів російські піхотні групи долають постійно і вже заходять на східні околиці забудови Сіверська. Це, зокрема, і багатоповерхова забудова. Вибити їх звідти буде надзвичайно складно. І, ймовірно, ворог вже тут засів і закріпився. Я маю на увазі ось цей район, І от росіяни сюди фактично вже доповзли від Верхньокам'янського, від Новоселівки. Ворог фактично доходить вже до околиць Сіверська, намагаючись зачепитися за місто. Тому перспектива утримання оборони Сіверська, вона дуже гостро стоїть. І питання, власне кажучи, де тут буде пролягати рубіж оборони і наскільки вдасться Сіверськ використати знову ж таки як такий форпост нашої оборони в цьому районі, який не дасть обвалитися тут фронту, бо мета росіян, звичайно, дійти через Сіверськ поступово на південь від Сіверського Донця до Слов'янська, до Краматорська. Однак, друзі, ви самі бачите, що тут дуже такий складний рельєф, багато висот, багато підвищень, таких яруг, балок, річка тут протікає, зокрема, так само, яка от вздовж Сіверська річка Бахмутка тече у нас. І, відповідно, вона тут уже доволі крупна, впадає в Сіверський Донець. Тому і ця річка може бути рубежем оборони, і цей комплекс різноманітних висот. Я впевнений, навіть не те, що впевнений, знаю, що там було набудовано фортифікації. І, в принципі, це доволі таки серйозний район оборони, район таких укріплень. Тому наразі перспектива тут оборонятися тривалий час вона є. Питання лише якраз у людях, у запасі, власне кажучи, піхотинців, тих підрозділів, які мали би тримати ці оборонні споруди, не даючи ворогу просочуватися, просуватися далі. І отут, звичайно, я повнотою інформації не володію, ну, але, напевно, ситуація тут не краща, ніж на інших напрямках. Тобто гостра нестача особового складу, вона відчувається фактично у всіх наших регулярних бригадах, полках, батальйонах, усіх підрозділах, які мали би цю оборону постійно тримати.